Жахливе Д Т П, що трапилося у селі Червона Слобода два тижні тому, збурило громадськість. Тоді під колесами авто загинула дванадцятирічна школярка. Дівчинку збили неподалік школи, коли та переходила дорогу. Селяни скаржаться, не перший рік звертаються до влади, щоб та встановила світлофори або ж лежачих поліцейських поряд із навчальним закладом. Та навіть смерть дитини і досі не зрушила справу з місця.
В спальню до неї приходить, на кроватку лягає. Він чує, чує, що її нема.
Улюблений кіт та стоси світлин – ось усе, що нині залишилося на згадку про дванадцятирічну Каріну. Два тижні тому школярку збила автівка, коли дівчинка ввечері поверталася із художньої школи. Мати згадує, коли почула страшну звістку, одразу прибігла на місце аварії. Та було запізно.
І я кажу: "Давайте будемо щось робити". А вони кажуть, навіть дефібрилятор не, не прийшлось доставати дефібрилятор, тому що наскільки травми несумісні з життям. Черепно-мозгова травма із розривом легких і серця, і перелом обох кінцівок.
Поблизу школи, де навчалась Каріна, завжди інтенсивний рух транспорту, бо ж через село проходить частина траси державного значення. Вчителі бідкаються, щодня після уроків зазнають п'яти хвилин стресу, поки переходять дорогу.
Я іноді стою з п'ятьма, з десятьма дітьми, просять перевести. І ніхто тобі не зупиниться. І тут лежачі оці поліцейські, вони потрібні як воздух. І оці світофори, які в нас були, чому їх убрали? Я не знаю, чому їх прибрали. Це сама нагальна проблема, яка є у Червоній Слободі, це наша дорога, тим більше біля школи.
Михайло – батько двох дітей. Чоловік другий рік воює з чиновниками. Каже, раніше біля школи був світофор, та хто за нього має відповідати, незрозуміло. У стосах паперів чоловік знаходить лист, де владці пропонують селянам самостійно відновити роботу регулювальника за півмільйона гривень.
Мы пришли в облавтодор, и э, я им говорю, тут же ж, э, за что такие деньги пятьсот тысяч? Тут же ж были светофоры, их просто надо вернуть. Он начал рассказывать, что нету документов, что тут были светофоры. Нету светофоров, нету ничего у нас. Давайте, хотите, берите за свои деньги, покупайте, вешайте. Мы типа не возражаем.
У облавтодорі виправдовуються, відповідають лише за стан дороги державного значення і безпеку на ній. Встановлювати лежачих поліцейських на трасі заборонено законом. Світофори, кажуть, то не їхній головний біль, хоча погодження на встановлення цих приладів дають саме вони. Щодо освітлення шляхів, то що дозволило хоча б бачити пішоходів на узбіччі, відповідь незмінна.
Служби автомобільних доріг був розроблений проект освітлення частини е, населеного пункту Червона Слобода. Ось він на карті знаходиться. Але, на жаль, на сьогоднішній день до мого приходу, я не знаю, як у мене вийде, але буду старатися це зробити, е, кошти на реалізацію цього проекту не були отримані.
Мати загиблої Каріни тепер чекає на суд. Винуватця страшного Д Т П, що забрало життя її дитини. Чоловіка спіймали за два дні після трагедії. Виправдовувань чи обіцянок згорьована мати більше не хоче чути. Після втрати рідної доньки благає усі служби схаменутися, аби трагедія більше не повторилась.
Хоча б світофори возле садика, біля школи, біля тої школи, щоб останавливались, і люди, щоб знали.
Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.